Армія ТВ сьогодні у сорок сьомій окремій механізованій бригаді «Магура», і ми сьогодні з ротою ен ер ка. Це наземно роботизований комплекс для логістики та евакуації. І про те, як його використовують хлопці, нам все розкажуть. Розкажіть, будь ласка, про цю історію, коли вам доводилось, довелось, це було нещодавно, наскільки зрозумів, да?
Угу.
<clears throat> Вивозити пораненого з позицій за допомогою
Цієї машинки, так, так.
цієї машинки. Розкажіть, як це було?
Ну, е, від першого мехбата м, прийшла задача, треба було їм доставити інженерні засоби і там е, це міни. Е, А назад ми мали забрати полеглого бійця. Е, Значить, і так вийшло, що е, поки ми їхали туди, в них там ще одна людина е, ну, пошкодив ногу, чи підвернув, чи зламав, я там далі не знаю, як це, ну, не може ходити і все, типу, це, не може стати на ногу. То ми ще по дорозі, ну, типу, доїхали туди, розгрузилися, завантажили полеглого, е, по дорозі ще підібрали е, е, пораненого і е, вернулися так назад на базу. Місію ми почали зранку, через те, що там трохи застрягали, ну, місія закінчилась в- ну, до обіду. Дуже нам повезло, була дуже вітряна погода, і вітер був в сторону ворога, тобто їм було просто складно до нас навіть долетіти. Ми це теж, типу, враховували і, в принципі, більш-менш себе як то безпечно почували, бо були дуже близько до ел бе зе, буквально там менше кілометра, напевно. Це була перша евакуація і, ну, слава Богу, успішна. Все нормально, всі доїхали, все там побачите на відео, він там показав клас. Ну, правда, трошки машинка без амортизаторів, то трохи так його потовкло, ну нічого, ну, кажу, друже, мусиш потерпіти, бо, ну, по-іншому ніяк, хіба, ну, сам не вийдеш.
Рота сформувалась, почала сформуватись у нас в березні цього року. Півтора місяця і ми вже поїхали. Запустили, хлопці дуже хотіли працювати. Перший виїзд був у нас, ми робили доставку боєприпасів, Підійшли до цього дуже серйозно. Ну, в принципі, ми до кожної задачі підходимо дуже серйозно.
Е, виконали все без проблем. шість кілометрів в одну сторону проїхали і вернулись, вигрузились, все успішно пройшло.
Зараз відпрацьовуємо супровід ен ер ка, тобто в случаї чого ми можемо провести ен ер ка до позиції і звідти працювати. ен ер ка у нас ось стоїть вже захована, вона передвигається з браунінгом.
Випробуємо його тут а, в погодних умовах, там дощ, поле, е, ліс, як воно буде зв'язок, там, як воно по рельєфу такому буде або такому, як там навантаження, там, загрузити скільки, скільки будуть, ну, там, батарейки на ньому, скільки він може протягнути з такими батарейками, скільки він може, ну, в погодних умовах таких, як він проїде, чи проїде він там, чи не проїде.
Угу.
Тобто це все, до цього все так підходиться, потім ми кажемо, все воно готове, можемо його пробувати в бойових, бо там іще буде хуже. Ми розуміємо, що там, там вже стріляють, там за ними охотяться, там вже бойові умови.
Робимо логістику для першого бату. Тут приблизно сто сімдесят п'ять кілограм, сітка путанка і знизу сітка ягоза.
Розкажіть про цей ен ер ка, що він може.
Він може нести на собі по технічним характеристикам двісті п'ятдесят кілограм корисної ваги. Цифрова камера має нічний режим, денний режим, в принципі, можна вночі їздити. Ще не пробували нічні місії, то так само, як то кажуть, на стадії розвитку. Ну, тут, в принципі, камера можна, вона піднімається, оця щогла стає рівно, і вона може бути ще на висоті.
Вночі, як вона, наскільки бачить.
Не дуже далеко, метрів десять-п'ятнадцять, але я думаю, для того, щоб їхати, цього достатньо.
Угу.
Ось так бачить ен ер ка рись прилад нічного бачення. Підсвітка нічної камери дуже добре видна через пе ен бе. Запас ходу порядка вісімнадцять-двадцять кілометрів. В принципі, зв'язок дозволяє реалізовувати такий запас ходу, щоб можна було, бо деколи виробники люблять там казати, от наша машинка їде п'ятдесят кілометрів, а толку з того, якщо антенна не відпустить далі, ніж на п'ять.
Угу.
Комплекси треба допрацьовувати, дуже багато питань там. Е, І зв'язок, і є там, воно поїхало, вроді тут тестуєш його в такому місці, туди виїжджаєш, десь плата перегоріла, або тут перегоріла. Дуже багато нюансів, бо все це допрацьовується вже, ну, в таких можливостях.
Ну, це постійний процес, да.
Да, да, да.
<laughs> Вас що саме цікавить? Який напрямок?
Я командир взводу бойових модулів. З одної сторони дуже цікаво, але це і надскладна задача. Це виїзд на сам ноль. Просто виїхати, відстрілятися це одне, а ми ще ж маємо його і перезарядити там якось. І там дуже багато нюансів. Поки що в нас цей напрямок, як то кажуть, в стадії тільки розробки. Зараз ми хочемо налагодити, щоб була, був у нас порядок з логістикою. Найбільш важливе на даний момент підвести піхоті Б К, підвести піхоті інженерні засоби. Це їм більш важливіше, ніж я там з тим самим браунінгом вийду, там сто патронів відстріляю і, і сховаюся. Ну, на даний момент ми розвиваємо напрямок логістики.